Нещадна відповідь за Україну. Ракети масово влетіли на територію ворога та стали накривати усе навколо. Величезні військові об'єкти і міста спалахнули як сірники. У повітря піднялися стовпи вогню, загорілися аеродроми та бази. Рашисти не встигли прийти до тями, як відразу почався другий наліт. Дрони падали один за одним так, наче їх були тисячі. Відео вражаючої кари сколихнули мережу. Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забувайте підписуватися та ставити свою вподобайку, а ми розпочинаємо. Почалося все з того, що Росія знову атакувала Україну з повітря. Ворог масово вдарив по Кременчуку дронами і ракетами. Росіяни вгатили по кількох підприємствах енергетичного сектору у Кременчуцькому районі, повідомляють в ОВА. Виникли пожежі, пошкоджено технічне обладнання, понівечено господарчу будівлю на території приватного домоволодіння. Пізніше мер Кременчука Малецький повідомив, що ворог завдав комбінований удар по об'єктах інфраструктури. Є перебої з тепло- та водопостачанням у деяких районах громади. Варто зазначити, що за даними моніторингових каналів, окупанти вдарили по місту ракетами різних типів та безпілотниками. Під ударом окупантів була залізнична та енергетична інфраструктура. На Полтавщині оголосили повітряну тривогу через загрозу ударних безпілотників. Військові попереджали, що ворожі дрони прямують на Полтаву та Кременчук. Ворожі безпілотники залітали на місто з півночі. Монітори в цей час писали, що на Полтавщині важко збивати БПЛА, оскільки вони летять дуже низько. Згодом стало відомо про десятки БПЛА, що прямували через Павлоградський, Дніпропетровський райони Дніпропетровщини. Попередньо теж на Кременчук. Тим часом по всій Україні оголосили масштабну тривогу через літ ворожих Міг-31К. Цього разу противник вдарив по Кременчуку ще й кинджалами. Також ворог цілив по місту і балістикою. До слова, одночасно із Полтавською областю під масованою атакою дронів перебувала і Київська. Там окупанти знову били по Фастову. У місті не стихали вибухи, місцеві телеграм-канали повідомляли про прильоти. Росіяни отримали відплату за атаку по містах України, зокрема у Саратові та Енгельсі прогриміли вибухи. В РФ заявляють про атаку сотні дронів. Через загрозу нових атак у низці аеропортів ввели план «Килим». В результаті нальоту невідомих БПЛА виникла пожежа на Саратовській нафтобазі. Про це повідомляють РосЗМІ. А під Ростовом натомість нібито пошкоджено вежу ЛЕП. Про це заявив сам губернатор Юрій Слюсар. За його словами, дрони нібито атакували Кам'янський, Чортківський та Шолоховський райони. Постраждалих, за словами Слюсаря, немає. У Шолоховському районі нібито на околицях хутора Кулундаївський було пошкоджено вежу ЛЕП. Без електропостачання залишилося 250 жителів. Відновлювальні роботи обіцяють розпочинати у світлий час доби.
Губернатор Саратовської області Роман Гусарін попередив про нібито атаку дронів на регіон. Зокрема, вибухи було чути в місті Енгельс, де розташована російська авіабаза, на якій знаходяться стратегічні бомбардувальники Ту-160, Ту-95МС. Також могла бути атакована місцева нафтобаза. Губернатор Саратовської області Роман Бусаргін заявив, що в регіоні можуть спрацьовувати системи оповіщення. Відомство повідомило про загрозу безпілотників. Локально в місцях можливої небезпеки можуть спрацьовувати системи оповіщення. Усі екстрені служби переведені в режим повної готовності, повідомив чиновник. А місцеві жителі тим часом скаржаться і на дивні звуки під час польоту БПЛА.
Быстро пролетают, да? Что-то они до этого потише летели, мне кажется.
Тише? Да нет, нет.
Нет?
Як пише російський телеграм-канал «Шот», в регіоні очевидці чули 5-7 потужних вибухів. За їхніми словами, безпілотники летіли на низькій висоті з боку річки Волга. Вибухи також було чутно і в самому Саратові. Телеграм-канал із посиланням на місцевих жителів повідомляє, що після атаки дронів на нафтобазі в Енгельсі спалахнула пожежа. В МО РФ заявляють, нібито безпілотники атакували також і тимчасово окупований Крим.
На территории Российской Федерации был поражен Рязанский нефтеперерабатывающий завод и завод по изготовлению корпусов для снарядов. Об этом сообщает наш генеральный штаб. По Рязанскому нефтеперерабатывающему заводу подтверждено поражение установки низкотемпературной изомеризации. Степень ущерба сейчас уточняется. Ну, то есть нарушена технологическая цепочка, и производство нефтепродуктов на сегодняшний день невозможно. Уточняется степень ущерба. И мы уточняем, мы ждем, когда рашисты уточняют, чтобы перехватить донесение и понимать самим, что же мы там все-таки уничтожили. Далее, кроме того, было произведено огневое поражение Алчевского металлургического комбината. Это Луганская область, временно оккупированная российскими оккупантами. На предприятии производят корпуса для артиллерийских снарядов по заказу Министерства убийства Российской Федерации. После попадания на объекте начался пожар. Результаты и степень ущерба сейчас тоже уточняются. Так что вот так поработали наши добрые дроны как на нашей территории, временно оккупированной российскими оккупантами, так и на территории Российской Федерации.
Також безпілотники атакували нафтопереробний завод у російській Рязані. Це вже дев'ятий подібний інцидент упродовж цього року. Про атаку повідомив телеграм-канал «Астра» і пізніше підтвердив Генеральний штаб ЗСУ. Так, у ході зменшення спроможностей ЗС РФ і підрозділи Сил оборони України завдали удару по інфраструктурі Рязанського нафтопереробного заводу та заводу в Алчевську.
Тимчасово окупована територія Луганської області, з виготовлення корпусів для снарядів. Зафіксовано влучання в ціль та ураження установки низькотемпературної ізомеризації. Ступінь збитків уточнюється, зауважили у Генштабі. Жителі Рязані та області вночі чули вибухи, а губернатор регіону Павло Малков заявив, що внаслідок удару виникли пожежі, утім постраждалих немає. За аналізом відео, яке оприлюднила Астра, ураження отримав саме Рязанське НПЗ. Вказується, що відстань від місця зйомки до осередку загоряння становить 500-800 метрів. За даними Астри, від початку 2025 року підприємство атакувало щонайменше 9 разів. Рязанське НПЗ є одним із ключових у Росії. Він виробляє паливо різних марок, дизель, скраплені гази та інші продукти, щороку забезпечуючи близько 840 тисяч тонн авіаційного газу, який якраз використовується, зокрема, у ВКС РФ. Завод з проєктною потужністю 17,1 мільйона тонн нафти на рік входить до низки найбільших нафтопереробних підприємств РФ. Продукує бензини А-92, 95, 98, 100, реактивне пальне, дизель тощо. Задіяний у забезпеченні збройних сил російських окупантів. Паралельно у передмісті Воронежа через падіння уламків БПЛА було пошкоджено лінію електропередачі, повідомив губернатор Олександр Гусєв. Згодом Гусєв уточнив, що у Воронежі внаслідок атаки постраждали дах АЗС, фасад і скління школи, багатоповерхівки, приватні будинки та автомобілі. У ще одному районі пошкоджень зазнали кілька житлових будівель та гараж із транспортом. Також, за його словами, руйнування зафіксовані в низці муніципалітетів. Загалом удари українських безпілотників по нафтопереробних заводах на території Росії призвели до збоїв у постачанні пального і спровокували зростання внутрішніх цін на бензин. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Експерти вважають, що виникла нестача палива збільшить витрати як для бізнесу, так і для звичайних громадян, що з часом може посилити інфляційні процеси в російській економіці. А минулого місяця Україна взагалі здійснила рекордну кількість атак на стратегічну нафтову інфраструктуру Росії. За даними, які зібрало агентство Bloomberg на основі публічних заяв обох країн, у листопаді українські військові щонайменше 14 разів атакували російські нафтопереробні заводи за допомогою дронів. Цей рекордний показник збігається з 4 атаками на об'єкти завантаження нафти на Чорному морі минулого місяця, а також з вибухами на танкерах, що перевозили московську нафту. Нещодавно безпілотні катери пошкодили один із 3 причалів на терміналі Каспійського трубопровідного консорціуму, що є найбільшим каналом експорту казахстанської нафти.
Після вибуху причал зазнав серйозних пошкоджень. У консорціумі у відповідь на запитання щодо збитків заявили, що будь-які подальші операції на причалі неможливі. Таким чином, на терміналі КТК залишилося лише один робочий причал, оскільки інший проходить планове обслуговування, яке може тривати до середини січня через сезонні шторми в Чорному морі. Дякуємо, що обираєте канал PTV. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!